Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, перше червня, День захисту дітей. Вітаю всіх, у кого є діти, бережіть їх, молімо за їх благополуччя. Запрошую вас на польський базар, подивимося, що до чого тут. Отак виглядає польський базар у місті Квідзин. Сьогодні субота, вчора п'ятниця була тут, він був набагато більше. Ну, тут кругом були речі. В принципі, не дуже від наших різниця. Он є різні ковдри, подушки, футболки, носки, труси, все таке. Ось по двадцять злотих отакі. Ну, вони такі, знаєте, теплі. О,
No to zadowolony, upłakany, mama na lody zaprosiła, rachunek zapłaciła, pojechał.
шістдесят дев'ять такі, типу по джинс, тільки тонесенькі. Футболочки такі різні. Футболочки шістдесят вісім злотих. Це така, вона як льон, напевно. А така звичайна шістдесят три. Дуже дивно. Ця краще, ця така, бачите, буде дихати тіло. Спортивні штани п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять. Джинсики такі тоненькі. Ну, знаєте, що я тут помітила? Тут джинси всі короткі, тут немає довгих таких, як на мене. Я висока. А рубашка така льняна, непогана, шістдесят три злотих. Різні речі до вибору, до кольору, як то кажуть, на ваш смак і гаманець. Такі чоловічі футболочки по тридцять п'ять, от майка тридцять, ці майки по двадцять шість. Джинсовочка сто п'ятнадцять. Такі вже на осінь. До речі, непогана така цікава куртка сто вісімдесят п'ять. Хто в Україні множте на десять. Хто де, не знаю. Ну, непогано, я хочу сказати вам.
Різні кольори. Екранчик можна руки помити. О, голуб може попити водиці. Сьогодні менше базар, ніж вчора. Все вам дуже показувати не буду. Зараз пройдемо трохи овочі, подивимось, бо мені треба щось собі обирати. А я коли знімаю, то не дуже можу обирати. Є розсада, є квіти. Ось такі квітки в горшику. По вісім злотих, по вісім. Да, тут всі по вісім. І ці по вісім. Чесник три злотих, напевно, штука. Помідори дев'ять. Соління різні. Огірки сім злотих за кілограм. Ну, такі довгі. Картошка тридцять злотих, п'ятнадцять кілограм за сітку. Стара це. Дуже багато полуниці по дванадцять, по десять, по чотирнадцять, різний день, різна ціна. Капуста шість, а на роздріб картошка п'ять.
Dobra, to trzymaj pan, a ja, a ja będę ładował.
Черешні тридцять п'ять, полуниця, я казала, вісім, десять, дванадцять. Ось такі, друзі, ціни. <clears throat> дванадцять, бачите, полуниця, гляньте, яка гарна. Помідори одинадцять. Гарні просто, дивіться. Яйця злотий і двадцять грош за одну штучку. Ось так виглядає базар сьогодні. Сьогодні перше червня, я вже казала. Ще раз вітаю вас зі святом. Хай ваші діти будуть завжди здорові, радують вас. Усього вам самого найкращого. До зустрічі в наступному відео.